Експерти соцмереж стверджують, що люди довші відео за хвилину не дивляться, багато не слухають і великі тексти не читають. Якщо у вас ніколи не виникає герпес, то можете прогортати це відео. Якщо ж ви купуєте в аптеці препарати від герпесу, то напевно знаєте, що побічні наслідки від цих таблеток – це там нудота, блювота, запаморочення, висипання на шкірі та значно гірші наслідки. Саме тому хочу розповісти про те, як я лікую герпес. В 2019 році в мене з'явилося висипання герпесу після того, як я каталась на кайті. Кайт рухається завдяки вітру. І, відповідно, я переохолодилася і в мене з'явився герпес. На мою думку, за моїми спостереженнями, герпес – це завжди зниження імунітету. Тому я почала пити коктейль із фітопрепаратів «Еліксир оздоровлення». Цього разу, в 2025 році, ось ще декілька днів назад, я навмисне без макіяжу, щоб ви бачили, що в мене декілька днів назад ще був герпес. Я не мала у себе під рукою оздоровлення, еліксир оздоровлення, однак мала фітокомплекс «Древо життя» і спробувала його.